Вітаю, друзі! Сьогодні робимо детальний відеоогляд ковдри 4 сезони від торгової марки «IDEIA».
Розповідаючи про особливо теплі ковдри, перш за все хочеться показати цю красуню. Ковдра «Зима-літо» має унікальну конструкцію. Купуючи цей варіант, ви отримуєте комплексне вирішення питання з ковдрою на всі сезони, адже тут їх дві. І ще у нас не було жодного клієнта, якому б не сподобалася ця покупка. Ковдра «Зима-літо» складається з двох ковдр. Тоненька літня з щільністю 100 грам на метр квадратний. Це сезонна ковдра на зимовий період з щільністю 300 грам на метр квадратний. Ви міняєте ковдру в залежності від сезону, а при потребі їх можна з'єднати між собою та отримати мега теплий варіант ковдри з щільністю 400 грам на метр квадратний. В куточках кожної ковдри є спеціальний маленький карабінчик, що з'єднує їх між собою. Додайте до цього красиву та ефектну тканину верху з трояндами і точно захочеться її купити. Пакується ковдра «Зима-літо» у спеціалізовану сумку, тож коли вам не потрібна одна чи друга, є куди її скласти, аби не бруднилась. Зима буде теплою з IDEIA.